Давайте глянемо, що найближчий час у вас закриється або вирішиться. Особисті розклади, матриця судьби, консультації, чистки, обучення, регрес, ритуальні свічі, амулет в особисті. Що у вас вирішиться? Е, є якась справа, це можуть бути документи, можуть бути якісь новості, зв'язані з документами, які стояли на місці, то вони стояли за негативу. Був роблений негатив, і тому ваша справа нікуди не рухалась, і там стояло як будто безплодія. Ви не могли, воно не могло рухатись, воно було як закрите у вас на той, на даний час. То в ближчий час вона відкривається. Це щось зв'язано з документами вашими, щось буде зв'язано з посадити вас в темницю. Ви за цією ситуацією сиділи в темниці, але тут теж, бачите, воно було зроблено. По-перше, воно вдарило по фінансах вас е- і забирало фінанси. І в цій ситуації, коли ви сиділи бездействували, у вас повинна була прийти мисль, як звідти вийти. Того цей негатив і цю бумагу тримає. Потім вже, коли ви цю бумагу отримаєте, вона потеряє вам смисл. Воно була для вас, ці документи буде у вас як тяжова ноша вам була, і воно вас тяготило. Но тільки ви його відпустите, воно зразу до вас прийде. От, оце ви повинні знати. І ця ситуація, що у вас сталося, що ви там сиділи, бездействували, нічого не робили, било вас по, по ваших фінансах. Це щось буде зв'язано з сім'єю, по сімейній темі. Або комусь дойде така ситуація, що ваша сім'я і являється вашою проблемою. Сім'я — це мається на увазі не ваша там чоловік і жінка і діти, а це буде являтися мати, батько, баба, дід, родина, типу, родина. Що вам пора буде оттуда біжати. Так, що ви ще дізнаєтеся? Від якогось майстра або людини сили, або розкладів в інтернеті ви узнаєте цю інформацію. Через майстра вам прийде повідомлення, це може бути в сні, це може бути вам або відео попадеться, і вам буде як знак. Тут буде вам, це зробить вам і вищі я, і вищі сили. Вас про це попередять. Так, що вам ще треба? І ця інформація, яку ви отримаєте, і зніме з вас ілюзії, тому що ви знаходитеся в ілюзії відносно цієї ситуації, яка вас нагонить тучі. Це може бути з документами зв'язано, це може бути знати, зв'язано бути з бившим партнером, це може бути зв'язано з тим, що ви не могли мати дітей, а тепер оказується, що ви